16 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 4 кацапські безпілотні літальні апарати: 2 типу «Орлан-10», 1 розвідувальний «Елерон» та 1 дрон «Камікадзе «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, район зосередження живої сили, склад пально-мастильних матеріалів та 2 склади боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород пролунали вибухи. В Брянську впав непізнаний безпілотник, до якого була прикріплена вибухівка. В ґау Тула після інцидентів з непізнаними безпілотниками ординці розгортають засоби протиповітряної оборони.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Всі медичні заклади на тимчасово окупованій території України вже переповнені пораненими загарбниками. Через це кацапи використовують для медичного обслуговування своїх песиголовців також і навчальні заклади тимчасово захоплених територій. Так, в населеному пункті Високе Запорізької області спортивний зал місцевої школи окупанти облаштували під військовий шпиталь, в якому станом на 15 квітня 2023 року на лікуванні перебувало близько 100 рашистських окупантів з пораненнями різного ступеню важкості.